Привіт, привіт, народ! А ну, хто вгадає, де я є? Ні, ні, там не пишіть, що я вже знов смотався десь за кордон. Ні, я в файному місті Тернопіль. От, приїхав я сюди по справах. І мене місто лякає, капець. Я кажу, мені в місті жити не подобається. І от вам ще один аргумент. Сьогодні я приїхав тут по справах, і щоб мені запаркувати машину, мені прийшлось кілометр проїхати далі. Мені насигналили і, напевне, мені ще побажали в лапках <laughs> багато, бо знаєте, як то дід Василь з села приїхав в Тернопіль, побачив парковку, блін, через три полоси <laughs> перед перехідною. Правда, я не нарушав, там були роздільні смуги, ну, але з правої крайньої полоси перестроївся вліво, поперек став, нема ще як заїхати. Ну, коротше, капець, я стресую в великому місті. Причому як за рулем автомобіля, так і пішком. Це капець. Я не знаю, як тут люди живуть, чого такі дорогі ті квартири в тих шпаківнях, народ. Скажіть мені. Це Тернопіль, а є ще ж, блін, більші міста, ні? Ну, місто взагалі гарне, доволі чисте. Я тут на окраїні міста, вулиця Львівська. Зараз буду пробувати виїжджати з парковки. Походив, позаглядав по знаках. Ага, туди, де я заїхав, вже не виїду, там кирпич. Ну, буду пробувати виїжджати туди, де знаки показують. Ну, бачите, вон, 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 вон вам Макдональдса значок. От. Ну і все поки що. Вам хорошого дня, як кажуть поляки, милого дня, а мені щасливої, спокійної дороги. Бо я так ще заїхав. Коротша дорога була їхати прямо через місто. Це фактично протилежна сторона міста від Кременця. Вулиця Львівська, це вихід. Ну, але я поїхав кругом, можна сказати, лісами, об'їхав, ох, задуває вітерець. От, це, та що таке? Була погода, вітер. Все, бувайте здорові, мені щасливої дороги, вам милого дня, народ, милого дня вам. Вітання з Тернополя, з файного міста Тернопіль.